Чи існує глобальне потепління? Чому вчені з НАСА намагались нас попередити про катастрофу і зараз вони за ґратами? Як звичайний фільм з Netflix виявився віщим? І чому русня – це ракова пухлина нашої планети та екології? І всім здорово, чуваки, з вами МІШГАН, і у мене така легенька ейфорія. Тому що, по-перше, це мій новий канал, тобто все спочатку. Ну а по-друге, я розмовляю українською, і це не може не радувати, тому що більше я не розмовляю мовою ворога. Ну а тепер до теми нашого відео. І так, друзяки, почнемо з того, що ж таке глобальне потепління. Одразу хочу попередити, я не претендую на звання головного научпопера українського Ютубу, та й взагалі Ютубу. На цьому каналі я буду шукати інформацію, яка цікава мені, і ділитися нею з вами. Логічно. Але цю інформацію я шукаю сам, перевіряю її теж сам, в мене немає величезної команди, навіть цю камеру тільки що ставив сам, дідько, це так важко. Коротше, починаємо. Глобальне потепління – це поступове збільшення температури води та землі. Ну, тобто океану та нашої землі, на якій ми ходимо. За останні роки було дуже багато сперечань на цю тему, можливо, ви їх не бачили, я теж не бачив, але вони були. Так от, було два табори. Хтось казав, що глобальне потепління – це міф, а хтось казав, що нам...
І кожному відоме продовження.
Чому воно з'явилось? Що це? Раніше як було? Динозаврики, льодовиковий період, який ви бачили із мультфільмів, який називався льодовиковий період. Дякую, містер Кеп. Та і саме потепління теж було, але воно було не таке, як зараз. І так, основне питання. Чому взагалі наступає глобальне потепління? А я вам відповім. Парниковий ефект. Так. А що таке парниковий ефект? Парниковий ефект – це процес, який взагалі робить наше життя на планеті можливим. Гази у нашій атмосфері поглинають тепло, яке випромінює саме наша Земля, ну і частково повертає їх назад, прямо як теплиця у твоєму селі. До цих самих газів належить С О два, тобто вуглекислий газ, ну і ще метан і оксид азоту. Довгими роками планета нормально так сама контролювала цей процес, але потім з'явилися люди. Чому саме люди вбивають планету? Викопне паливо. Це, напевно, найвпливовіша частина того, чому саме зараз глобальне потепління набирає таких обертів. Спалюючи викопне паливо, у нашу атмосферу потрапляє ну дуже багато вуглекислого газу, який саме і руйнує природний баланс. Плівка над нашою землею, тобто сам парниковий газ, стає набагато міцнішою, якщо можна так сказати, і регуляція тепла на нашій планеті тупо поступово пропадає. Ось так. Так, ну а тепер давайте я вам розповім факт, від якого в мене просто почала ходити голова ходуном. Я коли готував цей ролик та читав цю інформацію, я був просто у шоці. І так, є такий вчений з НАСА Пітер Калмус. Дуже насправді цікава людина, якщо вам буде цікаво, ви можете потім самі почекати його біографію, але зараз не про це. Чи бачили ви ось це відео?
For so many decades, That we're heading towards a
Ні? От і я не бачив, але якщо ви навіть його бачили, ви, напевно, не до кінця розумієте, а в чому прикол? Ну, про що це відео? шостого квітня цього року більше тисяча вчених вийшли на вулицю на протест. І це було у багатьох країнах. Для чого вони вийшли? Щоб попередити нас, що буде катастрофа. От яка веселуха в нас коїться, так? Війна! Пандемія коронавірусу! Глобальне потеп... Ці вчені також приклеювали себе до скла, до підлоги. Але найголовніше, що це були не звичайні там активісти або якісь там незрозумілі вчені, ноунейми, а це були е, співробітники НАСА. НАСА, блін! Так, але зараз про Пітера Калмуса. Ця людина також є співробітником НАСА, а якщо бути точніше, то він саме та людина, яка стежить за зміною клімата. Він приковав себе наручниками до одного з найбільших банків у Америці, який більш за всі інші банки спонсорує е, нові проекти у галузі викопного палива. Ну, тобто ви розумієте, да? Викопне паливо, банк, який спонсорує це. Чому саме там він приковав себе, зрозуміло. Так от, е, що він сказав, вам буде цікаво послухати.
So I'm here because scientists are not being listened to. I am willing to take a risk for this gorgeous planet and for my sons. And we've been trying to warn you guys for so many decades that we're heading towards a fucking catastrophe. And we've been being ignored. The scientists in the world have been being ignored. And it's gotta stop. We're gonna lose everything. And we're not joking. We're not lying. We're not exaggerating. This is so bad, everyone, um, that we're willing to take this risk. We have to stop this fossil fuel industry. We have to stop the, the more carbon we put into the atmosphere now, the worse everything is gonna get.
Ризикуючи роботою у крупній компанії, та й всім, чесно кажучи, він хотів донести до нас, що нам е, дупа, е, катастрофа, ми помремо. Якщо без жартів, то він хотів попередити усіх людей, що глобальне потепління ще йде, і воно набирає обертів, і треба щось робити. Але знаєте, що найцікавіше у цій історії? Пітера Калмуса та й багатьох інших вчених, які виходили на протест, заарештували. Хм, цікавенько так. Наче у Московії живуть. Але вони, бляха, не в Москві, вони були в Америці, в Європі. До чого це? Від нас наче намагаються скрити цю інформацію. Я взагалі про це дізнався у Тіктоці! У Тіктоці, Карл! Про глобальний протест, там, де вийшло тисячі вчених. Я не чув про це в новинах. Я почув про це в Тіктоці. І як казали всі ці вчені, нашій планеті залишилось три-п'ять років. Але не до того, що ми всі здохнемо, а до глобальної зміни клімату. І ще раз повторю, що попередження було не про те, що через п'ять років ми всі такі а Ні, це означає, що якщо всі корпорації великі, да, які займаються викопним паливом, не зупиняться, або хоча б не зменшать роботу, то це буде точка неповернення. Тобто міняти щось через там п'ять років буде дуже важко, якщо це буде взагалі можливо. Також Пітер Калмус у своєму твіттері розмістив пост, який відсилає нас до дуже цікавенького такого фільму. І це вже інша тема.
Є такий фільм, нещодавно він вийшов на Netflix, і називається він «Не дивись угору». Фільм дуже недооцінений, якщо чесно, його мала кількість людей бачила, а ті, що бачили, казали, що він нудний. Я пам'ятаю, що ми з дівчиною теж намагалися його включити, тому що він у Netflix нам рекомендувався, але ми його вимкнули через три хвилини, тому що нам теж здалося, що він нудний. І дуже даремно, тому що потім я його сам подивився, і я просто був у шоці, це м'яко кажучи. В описі до цього фільму є напис «Знятий на реальних подіях, які ще не відбулись». І якщо вам це нічого не дає, я вам коротко розповім, про що цей фільм. Вчений, якого грає Ді Капріо, дізнається, що на нашу планету летить великий... На нашу планету летить велетенський астероїд. І він долетить вже зовсім скоро і буде просто бах. І коли вони намагались про це розповісти владі, вони, м'яко кажучи, відносились до цього не дуже серйозно. Всім наче було все одно, а на телебаченні їх взагалі не сприймали. Ну і що було в кінці фільму? Бах. Так от, найцікавіше це не сюжет фільму, а те, що він, дідько, реально почав збігатися із нашим реальним життям. З нами! У, у, у цієму житті. Це, ну, дуже кріпово. Я вам зараз покажу факти, які збігаються, і ви самі зрозумієте. По-перше, головний герой Ді Капріо, ну, дуже схожий за образом на Пітера Калмуса. Що? Теж вчений, теж дізнався те, про що багато людей не знає, і намагається всім про це розповісти. По-друге, подивіться ці кадри.
Or a van to a shop, you know.
I'm sorry, are we, uh, are we not being clear?
Now in fuel poverty because of the prices of oil, and you're talking about the clothes that I'm wearing.
You haven't addressed my no, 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 no.
We're trying to tell you that the entire planet is about to be destroyed.
Easter holidays, could they expect more disruption, do you think?
Just something we do around here, you know, we just keep the
На першому кадрі фільм, а на другому кадрі наше життя. Все реально, наче бляха повторюється, але є ще дещо цікаве. У фільмі знімалася Аріана Гранде, і коли в кінці вже всі дізналися, що їм реально халепа, коли всі почали в це вже вірити, коли щось зупинювати було дуже пізно, Аріана Гранде співала на сцені ось таку пісню, я вам хочу показати текст до неї. Послухайте клятих кваліфікованих вчених. Ми справді цього разу облажались. Нічого не нагадує? Збіг із реальним життям? Ні? Є ще дещо. Це так близько. Я відчув тепло. Тепло – це про глобальне потепління, якщо що. Та й взагалі, сам фільм, якщо ви не знали, був алегорією до глобального потепління. А вирішили це показати через палаючий астероїд, який летить на нашу землю. Тому ці строчки з пісні теж дуже кріпові. От знаєте, я коли шукав інформацію для цього відео, читав про цей фільм, шукав факти, які збігаються з реальним життям, що мені було так останній раз кріпово, коли я, напевно, дізнався, що ми реально живемо на одній планеті з росіянцями. Ну і ще один збіг, а може і не збіг, із реальним життям. У фільмі вчену, помічницю головного героя, коли арештували, ставили на коліна. І знаєте що? Це теж повторилось! Так, друзі, я розумію, що це все просто збіги, я не хочу вас залякувати цим, але я б на вашому місці трохи про це подумав. Ну а ми йдемо далі.
Так, тепер, напевно, треба трохи більше розкрити тему глобального потепління і пояснити вам, чому це так стрьомно. Для вашого розуміння, щоб зупинити такий великий викид вуглекислих газів та інших газів, які створюють такий шалений парниковий ефект, треба, по-перше, щоб людство відмовилось від таких великих кількостей заводів, які саме і займаються видобутком викопного палива. По-друге, треба відмовитись від машин. Ну, якщо точніше, то машин на бензині, тому що вони теж виділяють гази. Блін, це що тепер? Без бехи? Блін. Ну і по-третє, це перестати їсти м'ясо. М'ясо, Карл! Якщо тут дивляться мене вегани, то ви великі розумники. Якщо, звісно, не катаєтесь на машині. Це тільки основні причини, такі наймасштабніші, але це неможливо. Ніхто не хоче втрачати робочі місця, тобто на заводах та гроші, які від цього йдуть. Людям потрібна альтернатива, а альтернативи немає. Ну що, всі з заводу підуть і будуть блогерами, як я, фрілансерами там. Ні, це неможливо. От я вже перейшов на електротранспорт. Кляті дороги, всі ноги собі повідбивав. І ні, я не перейшов на нього, тому що в мене немає грошей на машину. Ви що? Ну і взагалі, якби реально всі пересіли на такий транспорт, то я думаю, все б трохи покращилося, але це неможливо. Переходити на електротранспорт всі точно не захочуть, тому що, по-перше, це дорого, по-друге, а як я свою беху продам, а потім куплю це, а на що воно мені надо? Та й від м'яса, чесно кажучи, мало хто буде відмовлятись, тому що для когось це основна страва, не знаю. Ну, типу, є люди, які тільки м'ясо їдять. Я от, наприклад, їм його дуже мало, але є, є люди, які тільки його їдять, тобто постійно м'ясо, м'ясо. Звичайно, люди вже вигадували ідеї, як це побороти, як це зупинити. Я вам про них розкажу. Одна з ідей – зробити дорогі речі дорожчими, ніж вони є. І так вже зробили в Сінгапурі. Там зробили машини за такою ціною, щоб мало хто міг собі дозволити її купити. Тобто менше машин, менше газів, але мені здається, що в наших реаліях зробити так усюди, ну це теж неможливо.
fifty-four U S dollars for a Prius?
Я не хочу зараз здатись для вас якимось там конспірологом, шаленим шизиком, але мені дуже цікаво. Мене реально пугає, що люди, які знаходяться зверху, ну, я не про масонів, а про владу там в певній кількості, вони ж про це знають. Я впевнений на цьому на сто відсотків. Всі про це знають. Кому це потрібно знати. Нашій планеті і так скоро дупа, але вони все одно намагаються зробити грошей. Навіщо, я не розумію, тому що гроші з собою в могилу не покладеш. Та можеш покласти, звісно, але навіщо? І це реально страшно, що ми реально не можемо нічого зробити. Ми не можемо на це повпливати, але ми можемо потрохи щось почати робити. Тобто починати з малого, але це все одно буде як капля у океані. Ну, по-перше, треба не витрачати гроші на непотрібні покупки, тобто не спонсорувати постійний побут там одягу великої кількості і так далі і тому подібне. По-друге, вимикати світло, коли воно, воно вам не потрібне. Мені зараз, якщо що, потрібне. Також економити воду, але я не про питну воду, а про ту, яка йде з крану. Але я повторюю, що це лише трохи зупинить процес, але не зупинить його назавжди.
Так, ну а зараз, напевно, одна з найцікавіших тем цього ролику. Чому все-таки рашка – це ракова пухлина нашої землі? Люди – це справді справжній вірус для нашої землі. Без нас планета б жила б набагато краще. Але Росія – це реально ракова пухлина. СПІД тут на дупі. Я не знаю, що, яку болячку ще можна приписати до, до цієї країни. Через смерті людей, руйнування інфраструктури та багато іншого у цій війні ми не помічаємо, який слід ця війна залишає на нашій екології. Ну і чому саме ракова пухлина, я зараз поясню. Ну, по-перше, давайте не забувати, скільки у цієї рашки снарядів та техніки. Багато. Як ви думаєте, наскільки сильної шкоди несе Росія для нашої атмосфери під час виробки цієї зброї? Дуже велику шкоду. Так, у світі дуже багато промисловостей, які теж завдають дуже велику шкоду нашій атмосфері. Але вони працюють на людство, тобто на нас, для того, щоб забезпечувати нас енергією, одягом, їжею і так далі, тому подібне. А рашка забруднює екологію для того, щоб вбивати людей. Тобто вона завдає не тільки шкоду атмосфері, а й ще й нам, людям, звичайним. У атмосферу потрапляє дуже велика кількість газів при виробці цієї техніки. Ракова пухлина, але це ще не все. Що робити з тим, що вони пуляють своїми снарядами по промисловим фабрикам? От, наприклад, на початку березня Рашка обстріляла одну з найбільших у Європі АЕС, а саме Запорізьку АЕС, тобто атомну електростанцію. Я думаю, що багато з вас знає історію Чорнобиля, тому навіть пояснювати, чому це страшно, не треба. Ризикуючи тисячами життів, екологією, вони зробили це. Це просто божевілля, але дякуючи нашим Зе Ес У та взагалі нашій країні, боже, дякую, що я народився в Україні. Атомні енергоблоки не розірвались, не було вибуху. Хух! Але вони хотіли це зробити. Ну, той факт, що вони могли це зробити. Також ці виблядки запускали ракети над Миколаївською атомною станцією, але там теж все обійшлося. Але, як кажуть експерти, шанс влучання у атомний реактор був дуже великий, і це вже другий факт того, що вони намагались повторити історію Чорнобиля в Україні. Два рази. А я думаю, там і більше було, просто ми не про все знаємо. Вам ще треба пояснювати, чому рашка – це ракова пухлина? Я думаю, що ні, але коли на початку війни була битва за Київ, як ви знаєте, ці дебіли засіли у Чорнобильський ліс. Ось так цей ліс виглядає, вони там влаштували собі позиції, бла-бла-бла, велися бойові дії. І знаєте що? Цей ліс почав горіти. Почали горіти дерева, в яких ну дуже багато радіації, всяких газів та іншої херні. Ну я думаю, ви розумієте. І це все теж потрапляло до нашої атмосфери через цих, я вже не знаю, як їх називати. І в той момент, коли цей ліс горів, Київ був у топах світу по забруднення повітря. Тобто ви розумієте, яка це екологічна небезпека для України та й для всього світу. Але Чорнобильський ліс не був винятком, дуже багато лісів вже постраждало від обстрілів від снарядів, від пожеж під час війни. І як ви знаєте, коли горять ліси, це теж не дуже добре для нашої екології. Взагалі, коли дерева зникають, це не дуже добре для нашої планети. А як вам той факт, що вони потрапляли до нафтових баз? Ви знаєте, що під час горіння нафтової бази у атмосферу потрапляє така кількість забруднення, яку весь транспорт Києва накопичує за місяць. За місяць, Карл! Тобто одне горіння нафтової бази дорівнює всьому транспорту Києва за місяць. І це вже навіть не смішно, це тупо боляче, як вони пошкоджують нашу екологію, де не тільки нашу, а й всієї планети. І такі пожежі були неодноразовими, таких пожеж було дуже багато. Також вони потрапляли у заправки, де теж топливо, яке горіло. Коротше кажучи, рашка тупо підкидує дрова до глобального потепління, вбиваючи людей. Тобто не роблячи щось для людей, а вбиваючи людей. Також дуже забруднюють і атмосферу, і ґрунтові води, снаряди рашистів. Під час вибуху такої ракети частина газів потрапляє до атмосфери, ну а через уламки інші шкідливі речовини попадають у ґрунтові води. І ще одна проблема – це залишки боєприпасів та замінування природних територій. На сьогоднішній день, за даними ООН, Україна посягає перше місце у світі за мінуванням.
Україна нині одна з найбільш замінованих країн світу. Наслідки цього доведеться долати десятиліттями.
Також всі ми знаємо наших дельфінчиків, я от, наприклад, перший їх побачив саме в Одесі. А знаєте ви, що через війну, тобто через вибухи у морі, через засліплення дельфінів, а рашики засліплюють дельфінів своїми гідролокаторами, померло мінімум три тисячі дельфінів. І це мінімум.
Російські підводні човни засліплюють їх своїми гідролокаторами та вбивають снарядами.
І це ще не кажучи про те, що померла дуже велика кількість риби, померла велика кількість іншої там фауни нашої морської. І це дуже прикро. Ну і не треба забувати, яка велика кількість тварин померла через обстріли, через стрес, через пожежі у лісах, які саме були через війну в нашій країні.
В лісових масивах теж саме, наприклад, олені і, і лосі, і дуже величезна кількість цих тварин загинула в пожежі і під обстрілами.
Тому робимо висновок та підкреслюємо мої слова. Росія – це ракова пухлина нашої планети. Такої навмисної шкоди не робив, напевно, ніхто. Напевне, за останнє століття. І я дуже сподіваюся, що вони за це будуть покарані. Ну а тепер не менш цікава тема, але довго про неї балакати я не буду, тому що я думаю, що ви й самі все знаєте. Класно, прийшли до мене на канал щось дізнатися, я вам кажу, ви ж самі все знаєте, як у школі. Та шуткую, я шуткую, ми не у школі, я, можливо, вам зараз просто розкрию очі на деякі факти, які ви могли не знати про сміття. Ви знали, що сміття теж дуже впливає на глобальне потепління? Ну, тобто в негативному сенсі впливає. Я теж не знав. На великих свалках сміття його настільки щільно пакують, що більша частина сміття зберігається в анаеробних умовах. Так, якщо коротко, без повітря. Я теж не знав, що таке анаеробні. І саме через те, що багата кількість сміття знаходиться без повітря, воно почне виділяти велику кількість метану. І це, як виявляється, теж одна з найбільших причин глобального потепління. Не менш цікавий факт про сміття – це сміттєві Плями в океанах. Я думаю, ви бачили ці картинки або у Тіктоці, або десь на просторах інтернету, але ви знали, що тільки в Тихому океані є така велика сміттєва пляма, в якій чотири мільярди тонн сміття. чотири бляха мільярди! Ця пляма настільки велика, що вона тупо закриває океан, і фауна, яка знаходиться в океані, вона тупо не може розвиватись, тому що їй потрібно сонце. Чи бачили ви колись, як взагалі виглядає сміттєзвалище? От я не цікавився цим, і я побачив. Це тупо стрьомно, от просто уявіть, от це сміття, яке там є, багата частина з нього навіть не буде перероблюватись. То уявіть просто, що там буде через років десять, двадцять, п'ятдесят, там буде що? Нове місто? Нові Дубаї там будуть, так, сміття, чи що? Як із цим боротись? Як ми знаємо, у Європі та й у багатьох інших розвинених країнах, не у Рашці, є такі смітники. Тобто це окремі такі сміттєбаки, в яких є скло, папер, картон, пластик. Але чи є це в Україні? Тобто у нас з вами? Так, у Києві я таке бачив, але теж не усюди. А от щодо інших містечок. І ні, на жаль, у цьому місті, якби люди навіть захотіли сортувати сміття, цієї змоги не дають, тому що тут всі смітники для одного виду сміття. Тобто, любого виду сміття. Собаки! Тут якби і написано Еко-Сіті, але там сміття знаходиться абсолютно різне. Тобто там і картон може бути, і скло. Тому я не знаю навіть, давати вам пораду сортувати сміття чи не давати. Але те, що ви можете зробити наразі, так це прибирати сквери, парки, водойоми, пляжі від сміття. І це не буде ніколи зайвим, це буде тільки плюсом у вашу карму та і у життя нашої планети, так скажемо. Ну і на цьому все. У цьому ролику ви дізнались, чому нам всім жопа, чому русню треба чмирити ще більше. Слава Україні! З вами був МІШГАН, смерть Путіна, слава Зе Ес У і всього найкращого. Ставте вподобайку, пишіть у коментарях вашу думку з приводу цього відео, підписуйтесь на мій канал, щоб українців становилось значно більше на українському ютубі. Ну і з вами знов таки був МІШГАН. Всім па-па!